Законопроекти про українськомовне середовище в закладах освіти є важливими, і вони написані десь зі стелі чи є моїм особистим ноу-хау. Це законопроекти, які є схожими до тих політик, які вже давно, ще з 80-х років, діють в Канаді, саме в Квебеці, де англійська мова витісняла французьку, і Фландрію Бельгії, де витіснялася фламандська мова. Це дві країни з високим рівнем гарантування прав людини. Тому, відповідно, ні ці країни, ні цей законопроект не можна звинуватити в порушеннях прав людини, бо його там не існує. Якщо держава Україна гарантує заробітні плати своїм вчителям, то, відповідно, вони зобов'язані і дотримуватися закону про державну мову. Так само, як і держава Україна на себе бере відповідальність за кожну дитину, яка переступає подвір'я школи, чи навіть коли їде на ту саму екскурсію зі школою, то, відповідно, держава Україна може вимагати і повного виконання її законів. Тобто, мій законопроект дає важливу відповідь, що освітній простір – це не лише уроки, а освітній простір – це все, що відбувається в освітньому процесі. Тобто і екскурсії, і прогулянки, і заняття спортом – це все є освітній процес. І саме він має бути українськомовним, як і в усіх країнах світу. Мушу вам сказати, що навіть коли в Німеччині чи Австрії цього не написано в законодавстві, воно все одно є вимогою до виконання, і українці, які перебувають зараз в цих країнах, можуть чітко засвідчити. Тому прийняття нам цього законопроекту є необхідним разом із іншими методами для розуміння, ідентифікації і усвідомлення українців, адже ідентифікація – це про безпеку і свободу. Тому українська мова – це про українську ідентичність, а відповідно це про безпеку і свободу. Тому я вірю в нашу державу Україну, в те, що ми відстоїмо її кордони і державність, і в те, що саме розуміння української ідентичності допоможе нам відновити державу і зробити її сильнішою, яка повністю сила держави в великій мірі залежить від розуміння ідентичності і від того, як ми, як українці, зможемо працювати з економікою. Це дві ключові речі для безпеки кожної країни.